Розпаковка чек. Ми сьогодні з мамою купили такі різні цукерочки, солодощі з мамою в індіанському магазині. І будемо сьогодні розпаковувати. Так, тут сосочки такі. І тут різні смаки, ось бейбі. Ось тут є якась голуба, синя, рожева і помаранчева. Так, спробуємо? Так, починаємо. Перше відкриваємо таку бейбі. Ну так ось. Так, і давайте веники, веники, діди вареники, веники, веники, бац. О, голубе, добре. Голубе попалось. Дуже смачно, знаєте? Клас. Мені подобається. Не знаю. Воно якесь таке на смак дивне. Знаєте, таке, типу, непривично, що я його їм. Дуже смачно. Рекомендую. Класно. Так, тепер ми будемо пробувати таке burger. Він великий. Його, мабуть, за один раз не з'їсиш, да? А ви як думаєте? Зараз відкрию. Відкрила. Пробую. Я таке люблю. А давайте. О, я придумала, давайте зробимо таке. Я не знаю, зараз побачите. Будемо робити фокус. Дивіться. Суть тренду заключається в тому, що фокус цього. Що ми маємо їсти, як сказати, отак, облизувати. І не зметати, кусати, облизувати, кусати, облизувати. І треба отак. Га? Отак. Отак. Поняла? Тут це типу кусаю так. А це облизувати. Попробуємо, зараз попробуємо. Пробуємо. Ну, це не працює, я не замічаю уваги, воно вже так.